Підзимовий посів томатів – це старий, але знову відкритий метод, який дедалі частіше обговорюють і на сільських подвір'ях, і серед досвідчених городників. Суть проста: насіння висівають не навесні, як заведено, а пізно восени, коли земля вже охолола, але ще не промерзла. Здається, що це ризиковано посіяти у холод, у час, коли все спить, і навіть трава в'яне, проте саме в цьому і криється природна мудрість. Зернина не проростає до часу, вона лежить у ґрунті під снігом, відпочиває, проходить природне загартування, а з першими теплими променями весни оживає і йде в ріст без жодного стресу. Цей спосіб відомий ще з давніх давен, коли не було теплиць штучного підсвічування чи касет для розсади. Селяни спостерігали за природою і помічали, що насіння, яке потрапило восени на землю, сходить ранньою весною найпершим і виростає найміцнішим. Усе відбувається так, як задумано природою, без поспіху, без турботи людини, але з точністю до дня. Підзимовий посів томатів – це не просто зручність, це спосіб повернутись до природного ритму, коли людина працює разом із землею, а не всупереч їй. Багато хто дивується, як може ніжна культура, така як помідор, витримати зимову негоду? Та тут варто розуміти головне – насіння не боїться холоду, воно боїться надмірної вологи і передчасного проростання. Якщо посіяти вчасно, коли температура ґрунту впала нижче п'ять градусів, я воно залишиться спокійно лежати до весни. І як тільки земля прогріється, природна волога і тепло зроблять свою справу, томати зійдуть дружно, міцно і без людського втручання. Це схоже на диво, але насправді це проста біологія і природна логіка. Переваг у підзимового посіву чимало. По-перше, це економія часу навесні, коли кожен день на рахунку треба і картоплю посадити, і буряки, і розсаду виставити. А тут усе зроблено заздалегідь восени, коли є час і спокій. По-друге, рослини, що зійшли після зими, загартовані, міцні, вони не бояться коротких весняних приморозків і не страждають від пересадки, як розсадні. По-третє, урожай таких томатів дозріває раніше, іноді на два-три тижні швидше, ніж у тих, що вирощувались у кімнатних ящиках. Це велика перевага для тих, хто хоче мати ранні овочі без зайвих турбот.
Ще одна важлива річ – природна рівновага. Коли насіння проходить через зиму, воно само відбирає найжиттєздатніші зерна. Слабкі насінини загинуть, а сильні дадуть потужні сходи. Таким чином, сама природа проводить своєрідну селекцію, і людині не треба витрачати зусилля на штучний добір. Такий підхід не лише зменшує клопіт, а й робить урожай більш стабільним, навіть у непередбачувану весну. Адже ті рослини, що пройшли природне загартування, не бояться ні перепадів температури, ні коротких холодних вітрів. Не можна не згадати і про те, що підзимовий посів – це ще й спосіб зменшити витрати. Не потрібні ящики, лампи, плівка, не треба гріти приміщення чи витрачати час на пікірування. Усе робиться просто: підготував грядку, зробив борозенки, висіяв сухе насіння, засипав землею, і можна спокійно чекати весни. Для багатьох сільських господарів це велика перевага, особливо коли треба поєднувати город із хатніми справами, худобою чи іншими роботами. Цікаво, що такий спосіб дає не лише практичний результат, а й особливе задоволення. Є щось дуже правильне у тому, щоб посіяти восени, коли всі навколо вже завершують роботи, і знати, що під снігом у тиші лежить майбутнє життя. Це ніби довіра до землі, віра в її силу. Людина вкладає зерно, а решту робить природа. Навесні, коли все оживає, перші зелені паростки томатів – це справжня нагорода за терпіння і розуміння природного порядку. Підзимовий посів – це не нова мода, а повернення до витоків, до гармонії між працею людини і землею. Він учить нас спокою, передбачливості й довіри, бо не завжди треба квапитись. Іноді достатньо зробити все вчасно і дозволити природі зробити своє. І тоді, коли навесні інші тільки починають висівати, у того, хто посіяв під зиму, вже зеленіє грядка, знак того, що все зроблено правильно і з розумом. Щоб підзимовий посів томатів дав добрий результат, важливо не просто висіяти насіння, а зробити це розумно й у гарний час. Усе починається з вибору місця. Грядку краще готувати там, де земля не буде затоплена весняними таліми водами, бо волога може вимити насіння або спричинити його загнивання. Найкраще підходить ділянка з невеликим підвищенням, де навесні швидше сходить сніг і прогрівається ґрунт. Якщо поруч росте часник чи цибуля, це теж добре, бо після таких культур земля чистіша від шкідників і хвороб. Ґрунт для підзимового посіву має бути родючим, але не жирним.
Надмір органіки може спровокувати активний ріст бур'янів і створити занадто вологе середовище. Восени, перед посівом, землю перекопують на штик лопати, додають трохи перегною або компосту, перемішують і вирівнюють граблями. Грядку краще зробити завчасно, ще до заморозків, бо пізніше земля стане тверда і працювати буде важко. Коли все підготовлено, борозенки роблять неглибокі, приблизно два-три сантиметри, з відстанню між ними близько сорока сантиметрів. Це потрібно, щоб потім, коли зійдуть рослини, вони мали місце для росту і не загущувалися. Посів роблять лише тоді, коли температура стабільно опустилася нижче пальці п'ять тікс. Це зазвичай кінець листопада або навіть початок грудня, залежно від регіону. Важливо, щоб не було відлиги, бо якщо тепло раптом повернеться, насіння може прорости й загинути з першими морозами. Саме тому поспішати не треба, краще трохи запізнитись, ніж посіяти зарано. Насіння використовують сухе, незамочене і бажано не найсвіжіше, трохи підстаріле, бо воно має меншу схильність до передчасного проростання. Дехто навіть спеціально тримає насіння кілька років для таких посівів. Коли насіння розсипано в борозенки, його присипають сухою землею, узятою заздалегідь і збереженою в сараї або під навісом, щоб вона не була мерзлою. Зверху можна додати шар перегною або торфу, це допоможе краще втримати тепло і створить м'яку подушку. Дехто ще вкриває грядку сухим листям чи хвоєю, але це робиться обережно, щоб не створити умови для надмірної вологості. Найголовніше – не поливати після посіву, бо вода може активізувати насіння. Земля має залишитись сухою, тільки тоді воно пролежить до весни спокійно. Навесні, коли сніг зійде, укриття прибирають, щоб земля швидше прогрілася. Сходи з'являються зазвичай на тиждень-два раніше, ніж при весняному посіві. Ці паростки завжди міцніші, товстіші, з темно-зеленими листочками. Їм не страшні легкі заморозки, бо вони загартовані природою. Якщо ж весна виявиться холодною, а зворотні морози затягнуться, можна накрити грядку плівкою або нетканим матеріалом. Цього цілком досить, щоб зберегти молоді рослини. Після того, як мине загроза заморозків, укриття прибирають, а помідори продовжують рости природним чином. У цьому методі велике значення має правильне сортування насіння. Для підзимового посіву обирають сорти невибагливі, з міцною шкіркою насінини і стійкі до хвороб. Зазвичай це середньоранні або ранні сорти, які не потребують довгого періоду вегетації. Добре показують себе старі сільські різновиди – дубок, білий налив, ґрунтовий грибовидний.
бо вони витривалі і невибагливі до догляду. Гібриди теж підходять, але треба уважно читати опис, деякі з них не розраховані на зимування в ґрунті. Є ще одна важлива деталь – глибина посіву. Якщо заглибити надто сильно, насіння може не дочекатися тепла, а якщо занадто мілко, промерзне або вимокне. Тому треба дотримуватись середини два-три сантиметри, не більше. Дехто після присипання землі утрамбовує грядку долонею або дошкою, щоб насіння щільніше з'єдналося з ґрунтом і не потрапило під вітер. Потім усе залишають так до весни, без поливу, без укриття, без турбот. Дехто практикує ще один прийом – посіяти трохи густіше, ніж зазвичай, бо не все насіння зійде. Навесні, коли з'являться сходи, лишають найсильніші, а зайві обережно проріджують або пересаджують на іншу грядку. Такі пересаджені томати все одно будуть сильніші за розсадні, бо вже мають природно загартоване коріння. У підзимовому способі головне не втручатися надмірно. Земля сама знає, коли треба пробудити зерно, і кожна затримка чи поспіх лише заважають природному ритму. Щоб краще зберегти насіння до весни, деякі городники ставлять над грядкою невисокі дуги і накривають їх тонкою плівкою вже після перших снігів. Це не для тепла, а щоб зменшити вплив відлиги і вимивання. Коли ж сніг тане, під плівкою утворюється теплий мікроклімат, і томати прокидаються швидше. Цей прийом особливо корисний у північніших районах, де весна довга і холодна. Таким чином, головна таємниця підзимового посіву у вчасності, спокої і простоті. Тут немає місця метушні, все робиться розмірено, з розрахунком на те, що природа сама виконає свою частину роботи. Людина лише допомагає, створює умови, а далі спостерігає і довіряє землі. І саме в цьому полягає сила старих методів – не боротися з природою, а слухати її і діяти за її правилами. Коли починаєш говорити про підзимовий посів томатів, то неодмінно згадуються старі часи, коли наші діди і баби вели господарство без теплиць, без лампочок і без сучасної техніки. Вони знали землю на дотик, розуміли її запах і слухали її дихання. Багато хто з них сіяв насіння саме восени, не тільки помідори, а й моркву, кріп, салат. І хоч тоді це не називали підзимовим посівом у сучасному розумінні, але принцип був той самий – сіяти тоді, коли земля вже відпочиває, щоб весною усе ожило природним шляхом.
Це був спосіб не просто економити сили, а жити в гармонії з землею. Старі люди часто казали, що взимку посієш, та влітку без біди збереш. І справді, ті, хто пробував цей метод, помічали, що весняні турботи зменшуються, а сходи рівні й дружні. Один дід із Черкащини розповідав, що він почав сіяти помідори під зиму ще в вісімдесятих роках. Каже, раніше мучився з розсадою, або витягнеться, або замерзне, або вода зникне, а тоді спробував восени. І вже двадцять років так роблю. Посіяв, забув, а навесні вийшов, грядка вся зелена. У його словах проста життєва мудрість: не треба вигадувати, коли природа вже придумала. Народні методи завжди ґрунтувалися на спостереженнях. Наприклад, селяни помічали, що насіння, яке потрапило в землю після перших приморозків, сходить краще, ніж те, що висіяли раніше. А ще вірили, що посів під час спадного місяця допомагає зробити рослину міцнішою. Мовляв, у цей час енергія землі спрямована донизу, до коренів. І хоч сьогодні хтось посміхнеться з таких переконань, та досвід поколінь не варто відкидати. Бо багато з того, що здається забобоном, насправді має під собою ґрунт, хай і не науковий, а життєвий. Сучасні городники підтверджують, підзимовий посів працює не гірше, ніж традиційний розсадний. В інтернеті, на форумах і у відео можна знайти безліч історій, коли люди пробували цей спосіб і залишались задоволені. Одна жінка з Полтавщини ділилася, що її помідори після зими зійшли швидко і дружно, а врожай дозрів уже в червні, коли в сусідів тільки-но зацвітали розсадні кущі. Вона навіть жартувала: тепер у мене не город, а самосівна грядка, все росте, як само знає. І це гарний приклад того, що не завжди потрібна надмірна турбота, іноді достатньо не заважати. Якщо подивитись на старі методи, то вони мали одну спільну рису – довіру. Люди не бігали щодня до грядки, не поливали через день, не підживлювали кожного тижня. Вони сіяли й чекали, бо знали – земля не ворог, а мати. Вона не підведе, якщо до неї з розумом. У народі навіть казали: не поспішай із весняною сівбою, хай земля сама попросить. І справді, земля просить не тоді, коли календар показує березень, а коли в ній вже є тепло й життя.
Тож підзимовий посів – це своєрідне слухання природи, вміння підлаштуватися під її ритм. Сьогодні технології змінили підхід до городництва, але не змінили самої суті. Якщо раніше діди користувалися мотиками і граблями, то тепер додаються агроволокно, добрива, нові сорти. Проте принцип залишається тим самим – сіяти пізно восени, коли земля вже холодна, а насіння ще не проросте. Деякі сучасні фермери навіть адаптують цей метод до великого господарства. Вони висівають томати під зиму у відкритому полі, прикриваючи грядки мульчею або соломою. Весною сходи з'являються раніше, і врожай достигає швидше, без теплиць, без розсади, без великих витрат. Якщо порівняти старі і нові підходи, то різниця лише в інструментах, а не в суті. Раніше люди більше покладались на прикмети, дивились на місяць, слухали жаб, відчували холод у повітрі. Тепер ми маємо термометри і прогнози погоди, але головне правило залишилось тим самим – не поспішати. Бо хто посіє зарано, той ризикує втратити все. Один день різниці у посіві може означати успіх або невдачу. І хоч здається, що сучасна техніка дає нам більше контролю, та природа завжди має останнє слово. Цікаво, що навіть досвідчені агрономи підтверджують ефект природного загартування. Насіння, що пролежало зиму в землі, проходить природну стратифікацію. Воно очищається, відновлює енергію росту і пробуджується тоді, коли треба. У старі часи люди пояснювали це просто: земля зігріє, коли пора. І хоч нині ми можемо розповідати про фізіологію насіння, хімічні процеси і фази проростання, але суть не змінилась. Земля дихає, і насіння дихає з нею. Є й приклади того, як підзимовий посів допомагає навіть у посушливих регіонах. У південних селах кажуть, хто посіяв восени, той улітку не бігає з лійкою. Бо весняна волога, накопичена після снігів, дає рослинам хороший старт, а коріння зростає глибше. Такі томати краще витримують спеку і нестачу води. У народі казали: хто загартував, тому не страшно сонце. І ця проста істина живе досі, тільки тепер її пояснюють науково. Усе це показує, що підзимовий посів – це не вигадка і не мода, а перевірена часом практика. Вона стоїть на досвіді поколінь, які не мали лабораторій, але мали спостережливість і терпіння. І сьогодні, коли ми повертаємось до природних способів господарювання, ці старі знання знову стають у пригоді. Бо, як кажуть у народі, земля пам'ятає добрі руки. І той, хто сіє з розумом, завжди матиме добрий урожай, хоч у давнину, хоч тепер.
Підзимовий посів томатів – це не просто прийом, а ціла філософія, яка вчить спокою, довіри до землі і розумного підходу до праці. Якщо підсумувати все сказане, то головний секрет успіху полягає у трьох речах: правильний час, підготовлена земля і природна терплячість. Той, хто не квапиться і робить усе вчасно, отримає результат, що перевищить усі очікування. Бо підзимові томати – це рослини, які виросли не в теплі хатнього підвіконня, а в справжніх природних умовах, під дощами, під снігом, у холодній землі. Вони не бояться перепадів температур, не страждають від пересадки, не вибагливі до догляду і саме тому дають міцний, ранній і смачний урожай. Найперше, на що слід звернути увагу, це час посіву. Багато хто робить помилку, сіючи занадто рано, коли ще можуть бути теплі дні. У такому випадку насіння може проклюнутись, і тоді все пропаде з першим морозом. Тому головне правило – земля має бути холодна, але не замерзла. Орієнтир простий, коли вдень температура тримається біля плюс три, плюс п'ять, а вночі вже стійко мінусова, саме тоді час сіяти, не раніше. Бо в підзимовому посіві головне не швидкість, а влучність. Поспішиш, втратиш насіння, запізнишся, не зможеш копати мерзлу землю. Тому уважність і спокій – найкращі помічники городника. Друга важлива річ – це вибір місця. Підзимовий посів не любить низин, затоплених ділянок і важких глинистих ґрунтів. Там насіння просто вимокне. І навпаки, суха і легка земля на невеликому підвищенні – найкраще місце. Не треба гнатися за родючістю, бо підживити завжди можна потім, а ось від зайвої вологи врятувати вже не вдасться. Добре, якщо грядка розташована з півдня або південного сходу, де сніг тане швидше. Це допоможе раннім сходам отримати більше тепла. Третє правило – не чіпати грядку взимку. Буває, люди турбуються, що сніг змиє насіння і починають його додатково укривати чи ущільнювати землю. Цього робити не треба. Достатньо легкого шару, перегною або сухого листя. Природне снігове покриття – найкращий захист. Воно зігріває землю і водночас пропускає повітря. Весною, коли сніг тане, вода поступово проникає в землю і пробуджує насіння. Це м'яке природне зволоження краще, ніж будь-який полив. Людські руки тут не потрібні.
Далі, коли навесні з'являються перші сходи, головне не кидатися відразу підживлювати чи пересаджувати. Такі рослини ще слабенькі, але вони проходять дуже важливу фазу – загартування. Якщо дати їм час зміцніти, вони самі наберуть силу. Лише коли з'явиться три чи чотири справжні листки, можна трохи підгодувати їх настоєм трави або слабким розчином деревного попелу. Це не лише підживлення, а й профілактика від хвороб, але все треба робити без фанатизму, бо головне у підзимових томатах – природність, а не надмірне втручання. Ще одна порада – не забувайте про проріджування. Якщо ви посіяли густо, не шкодуйте, коли настане час прибрати зайві рослини. Лишіть лише найсильніші, ті, що мають товсте стебло, яскраві листки і стоять рівно. Слабші можна обережно пересадити, але краще це робити в прохолодну погоду, ввечері, щоб не було сонячного опіку. Зазвичай пересаджені підзимові томати добре приймаються, бо їхнє коріння міцніше, ніж у розсадних. Земля, у якій вони народились, дає їм той природний запас сили, якого не забезпечить жоден ящик чи касета. Окремо варто згадати про боротьбу з бур'янами. Багато хто хвилюється, що без догляду за грядкою бур'яни заб'ють сходи. Але насправді весняні томати, що зійшли з підзимового посіву, ростуть швидше й випереджають більшість бур'янів. А якщо земля була підготовлена добре, з осені перекопана і очищена, то великих проблем не буде. Найбільше бур'яни ростуть там, де людина надто втручається, підживлює без міри, поливає надмірно. А на природній грядці все врівноважено. Якщо говорити про помилки, то їх небагато, але всі вони однаково важливі. Найпоширеніша – посів занадто рано. Друга – надмірне укриття, коли люди кладуть товстий шар листя або мульчі, і насіння просто задихається. Третя – використання занадто свіжого насіння, яке має високу схожість і може проклюнутись від короткої відлиги. Тому краще брати насіння дворічної давності. Воно спокійніше, стійкіше до перепадів температури і не проросте передчасно. Якщо дотримуватись цих простих правил, помідори зійдуть дружно, без втрат. У підсумку можна сказати одне: підзимовий посів – це не хитрощі, а розумне використання природних умов.
Ми просто дозволяємо природі зробити те, що вона робить тисячоліттями. Бо ж ніхто не сіє дикі трави весною, вони самі падають восени і сходять тоді, коли пора. Людина лише повторює цей природний цикл, але з користю для себе. І саме в цьому сила старого досвіду, який тепер знову знаходить своє місце. Для селянина такий спосіб – справжній порятунок. Навесні менше клопоту, восени – спокій і впевненість, що грядки вже підготовлені. А ще велике задоволення, коли бачиш перші зелені листочки, що з'явились самі, без твоїх турбот. Це не просто врожай, це відчуття вдячності землі, бо вона віддає сторицею тому, хто її розуміє і не примушує. Тож, якщо ви хочете спробувати підзимовий посів, не вагайтеся. Це не складно, не дорого, але дуже мудро. І коли навесні ваші сусіди тільки діставатимуть розсаду з хат, а у вас уже зеленітимуть перші кущики томатів, ви згадаєте, усе велике починається з малого, із зернини, посіяної вчасно і з вірою.